Часто питають іще, чим відрізняється сам Дуррес від Шенджиня. Ну, то, що на саме кидається саме більше, да, зараз вам покажу. От дивіться, є будинки в них, це Дуррес, да, от такого плану. Тобто старі, нові, от, де, можливо, якісь з плісенню, тому тут треба все дивитися воочі і перевіряти просто самому, тому що є різні варіанти. Вишки 5G, от такі, які, ну, біля вишки ж неприємно, знаєте, жити, і плюс ці облучення, тобто не зовсім корисно. От албанці, вони не, як кажуть, не запарюються. От в Шенджині цих вишок теж є, але там можна теж вибрати, де поселитися, щоб в районі хоча б 300-500 метрів і не було. Бо тут буває ставлять прямо на будинку, і люди живуть собі. От, це так, це просто по всій Албанії така проблема, але це потрібно дивитись. По поводу будинку.